В окупованому Севастополі сьогодні лунала повітряна тривога, було чути вибухи. Місцева влада заявляла про атаку українських «Нептунів». А напередодні ворожі пабліки повідомляли про приліт української ракети по порту «Кавказ» у Краснодарському краї. Вибухало красиво. Ну і, схоже, незабаром Україна завдаватиме ракетних ударів по території Росії частіше. Напередодні президент Володимир Зеленський розповів про нарощування власного виробництва крилатих ракет. Михайло Манилюк розбирався, які ракети вже є на озброєнні української армії і чи долетять вони до Москви.
Українські далекобійні дрони у небі над Росією. Такі відео ледь не щодня ширяться мережею. Безпілотні літальні апарати вітчизняного виробництва летять глибоко в тил ворога і знищують там нафтобази, склади з боєприпасами. І до цього ми вже навіть звикли. Втім, схоже, тепер будемо звикати і до ракетних атак по території РФ з огляду на нещодавні заяви президента України.
Що стосується нашої ракетної програми, багато хто вже запам'ятав, передусім росіяни, наші українські «Нептуни». Але ми зробили ще довгі «Нептуни». І вже сама назва свідчить про завдання. І вже є перші враження.
Український ракетний комплекс «Нептун» спочатку розробляли для знищення морських цілей. Був прийнятий на озброєння ЗСУ у 2020 році, а торік його модифікували для ураження наземних об'єктів. Ракета «Нептун» здатна летіти зі швидкістю 900 км за годину на висоті всього в кількох метрах над рівнем моря і може маневрувати під час польоту.
В неї було з самого початку проєктування та створення закладено можливість значного покращення характеристик, тобто неодноразової модернізації. На той момент, коли ця ракета знищила ракетний крейсер «Москва», то на той момент вони мали можливість знищення об'єктів на відстанях 250-300 кілометрів і використовувались переважно як протикорабельні. Хоча в них вже тоді було закладено в базіс можливість знищення сухопутних об'єктів.
Торік у серпні, за однією з версій, ракету «Нептун» вперше застосували для знищення комплексу ППО С-400 на півострові Тарханкут в окупованому Криму. Та чи був для цього використаний довгий «Нептун», про який розповів президент Зеленський, достеменно невідомо. Втім, військові аналітики запевняють, новий варіант української крилатої ракети значно кращий за попередній.
За певними джерелами дальність збільшена на понад 100 кілометрів.
І значно збільшена вага бойової частини. Тобто вона стала більш далекобійною і більш потужною.
Навіть скажу більше, при використанні відповідних західних технологій і деяких інших моментів, я не виключаю, що ця ракета може навіть мати дальність польоту до 1000 кілометрів. Це може бути осколково-фугасна бойова частина, термобарична та інше, бетонобійного типу.
Цьогоріч Україна виготовила перші 100 «Нептунів», повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Вже в наступному році ми плануємо виробити щонайменше 3000 крилатих ракет. Принаймні такі цілі перед Укроборонпромом поставив президент.
Я б назвав би це дуже амбітним планом і сподіваюся, що ми спроможні на це. За даними ГУР, Російська Федерація може виготовляти 40-50 крилатих ракет Х-101 на місяць. Якщо 50 ракет на місяць, то 600 ракет на рік Російська Федерація здатна виробляти крилатих ракет Х-101. Ми заявляємо 3000.
Окрім «Нептунів», в Україні триває розробка реактивних ракет-дронів «Паляниці», які летять на 700 кілометрів і здатні дістати до Москви. Військові аналітики впевнені, незабаром усе це смертоносне залізяччя вітчизняного виробництва нищитиме військові цілі ворога на його території.
Якщо ми будемо мати можливість регулярних, стабільних ударів, нанесення ударів по території Російської Федерації, у тому числі по Москві, ми можемо почати диктувати свої умови. Таких цілей по території Російської Федерації багато.
Точно не сподобалися б Путіну ракети, що летять по балістичній траєкторії. І такі в Україні є. Влітку перша балістична ракета власного виробництва пройшла успішне випробування.
Для того, аби вдарити по Москві, необхідні ракети з дальністю дії понад 500 кілометрів. Це балістика 700 кілометрів, 1000 кілометрів. Тоді це буде ефективний удар по Москві, щоб вона могла маневрувати в повітрі, щоб зменшити час для реакції систем ППО. Це може бути розвиток Сапсана. Тобто ми бачили ще кілька років тому, в тому числі ми бачили і на парадах пускову установку Сапсана. Ми чули про те, що виробництво розробки велися в інтересах іноземного замовника. Тобто у нас є відповідні напрацювання.
Ракети «Сапсан» можуть літати по аеробалістичній траєкторії, ухиляючись від протиракетної оборони. Це робить їх зброєю, аналогічною російським кінжалам і іскандерам. У лютому 2021 року в Міноборони заявили, що «Сапсан» готовий на 80% і необхідно зробити останній крок. І, схоже, цей крок зробили. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.